Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради». Я сьогодні приготувала вам кульчики. Так кажуть на Західній Україні, сережки. Так, правильно? Як правило, ви вибираєте персні, а сьогодні сережки. Перша сережка буде ось така. Друга сережка, така класика. Третя. Чекайте, як вона в мене тут. Обирайте. А ви скажете, Юля, покажіть три одночасно. Не виходить красиво показати. Запам'ятовуємо. Перша, друга. Тихо, тихо. Як то? Друга, третя. Обрали? Поїхали. Хто задумав цю сережку? Порада для вас на день. Лицар жезлів. <laughs> Вона тільки була. Здається, як вчора чи позавчора була лицар жезлів. <laughs> Я можу сказати, відмотайте на вчорашній прогноз і послухайте. Це моя подружка каже, я робила якесь коротке відео на хвилину, експрес-розклад, каже, а я кажу, козероги, ви послухайте, що було у овнів, а ви водолії, що було там у когось, <laughs> тому що були повторні. Давайте я додам до цієї карти ще одну. Ага, дивіться, яка історія. Це ж зовсім інакше виглядає. Тому що минулий раз виходив лицар жезлів і м, карта цього помір, не помірності, а юриспруденції, хоча і там ваги, і тут. Там би я сказала, що ви отримуєте права, маєте діяти по справедливості. А тут би я сказала, ви хочете швидко, щоб розвивалися події. Це ваше бажання. А порада, знаєте що? Тихше їдеш, далі будеш. Ти маєш їхати. Ти маєш мати тут вогонь. Але не прискорюй події і сам старайся не хаотично, не швидше діяти. Зробив крок. Простір тобі зробить крок назустріч. Ти крок, простір назустріч. Як в шахах. Не пропускай свій хід, але й не роби зайвого. Отак, отаку б я пораду дала першому варіанту.
Другий варіант. Сонце, я б сміялась, якби. Ну, карта сонця. Бачите, якийсь такий йде період. Карта сонця, велике так на будь-яке запитання. Карта успіху, карта удачі. Дійте. Значить, якщо другий, третій день поспіль випадає така карта, така позиція, значить, це ваш час. Розумієте? Значить, це не просто один день, значить, це якийсь такий іде період. От хто вибирає сонце вже другий раз, кажуть, що ловіть цей шанс. Ловіть. У вас наступила дуже активна фаза, біла полоса, удача. Виберіть свою основну справу і дійте. З дитячою безпосередністю, відкрито, щиро, радісно граючись. Ну і третій варіант. Хто тут у нас задумав, де? Чекайте, я зараз могла заплутати, да? Там, це у нас був другий варіант, по-моєму, да? А оце третій, оце третій, третій варіант. Оце для третього варіанту зараз. Десять пентаклів. Боже, які прекрасні карти. Що не задумаєш, все прекрасно. Десять пентаклів. Карта достатку, сімейного бізнесу, удачі. Ваші справи йдуть прекрасно. Зверніть увагу, зараз от добре займатися своєю фінансовою частиною життя, своїм фінансовим забезпеченням, професійним. Буквально може бути якраз результат вашого труда, виплати, справа якось зрушиться з мертвої точки або от набере свого розмаху. Займайтеся фінансами. Це ще карта роду, карта зачаття, народження дитини. Тобто це карта матеріалізації вашої мрії. Тобто сьогодні збудеться якесь матеріальне бажання. Чого я вам і бажаю. Всім бажаю вдалого, активного дня, будьте в тонусі, попри будь-які події, попри що б там не відбувалося на планеті Земля. Міняйте свою реальність, проламуйте, прогинайте цю реальність під себе, і да прибуде з вами благодать, щастя і удача. Прощаюся на сьогодні. Прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар. Ну і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.